Сюди прийшли орки, от сюди до голови цього села, спросили, де Ізюм. Він сказав, Ізюм там. Супротив буде, не буде? Він каже, ну, мабуть, буде. Мости є, мости є. Вони уїхали, знову сюди уїхали в сторону Кунії, Бугайовки, наскільки нам сказали. Я думаю, вони хотіли об'їхати. Но через декілька днів повернулись вони. І потім вони почали, ну, обстрілювати Ізюм. І от масово наче почались авіаудари, оце от десь 28 лютого чи 1 березня от почались авіаудари. Артилерії не так було чути, от було там авіаудар, це дві ракети. От, і трясе все місто. 5 березня я уїхав, це, і десь 7-8 ЗСУ відходили, і наші, відходячи, розбомбили, ну, мости. І все. І вийшло, Ізюм поділений на дві частини. Вони окупували частину, яка зі сторони Харкова, наші держали цю частину. І йшли от бойові дії десь до 28-29 березня приблизно. І то не могли вони пройти Сіверський Дінець. Колаборанти підказали їм місце, де можна в Сіверський Донець перейти без понтонної переправи. І от тоді вони, ну, якось ночі перебралися і на ту сторону, і вже заходили зі сторони Слов'янська, заходили зі сторони Крем'янця, заходили на Ізюм. І от тоді, ну це вроді офіційно у них 2 травня, у них, що Ізюм вже їхній, як вони нам сказали.
Наталя Анатоліївна, наскільки я розумію, ви тут, можна сказати, з першого дня окупації і до визволення весь час були тут і застали всі ці часи. Ну, таке ваше. Коротке резюме, як це було?
С самого начала, ну, с военных действий я живу сама в Изюме и работаю в Изюмском районе. Все время я находилась здесь. Ужасно было, скажем так, страшно, ужасно. На нашей территории находились российские военные, начиная с 8 апреля. До 8 апреля мы могли еще посещать уже, скажем, посещать работу, не работать, а посещать, приезжать и смотреть, что хоть здесь делается. С 8 апреля по 8 сентября полностью территория была под российскими военными. Их техники было более 50 единиц, насколько мне говорили местные, и большое количество военных. Ну, сколько их там было, мы не знаем это. За этот период с апреля по сентябрь, это получается полгода, грубо говоря, трижды поменялись. Ну, одни выезжали, другие заезжали, да. Но количество их, скажем, от этого не уменьшалось. Я частенько сюда приезжала, но доступа к территории уже у меня не было. Там у них стоял именно блокпост, 5 или 6 военных, которые, ну, вот подъезжаешь, все, дальше вы не имеете права, это за 100 метров от предприятия. Дальше не имеете права проезжать. Говорю, я директор этого предприятия, я хочу видеть, что здесь. Здесь, говорю, лежит зерно наших поклажедавцев, да. Я перед ними, скажем, в ответе за это зерно, это большое количество зерна, это большие деньги. У вас все на территории хорошо, можете быть спокойны, на территорию мы вас не пропустим, потому что военный объект, <laughs> как бы они озвучивали. Но до определенного момента хотя бы разрешали подъехать к блокпосту. Потом в одно время я приезжаю, мне говорят, все, мы вам вообще запрещаем сюда появляться, иначе мы будем с вами там, грубо говоря, разбираться. После ваших приездов сюда есть прилеты. И даже пришлось моему инженер-энергетик, у нас есть Максим Брусенцев, он живет рядом, село Веселое. Вот я приезжала сюда ну, к территории посмотреть и приезжала к нему, потому как он более местный, и хотя бы какую-то информацию узнать, что у нас здесь происходит. Вот на него тоже как бы даже начали это самое, они к нему приехали, кто она такая, зачем она сюда ездит и чего она к тебе приезжала, и ему даже пришлось ехать, скажем.
Хасан, ми побували вже, не знаю, на десятках, сотнях елеваторів, але ми звикли бути переважно на мирних. От зараз ми бачимо результати, так сказати, звільнення вашого елеватору. От що ми зараз бачимо?
ПрАТ Іванчуківське ХПП – це наше підприємство для зберігання зерна. Окупація дала свої якісь, от, як кажуть, очертання.
А у нас уже вот это все было после того, как они съехали. Вот эти все взрывы на территории, это уже они все сегодня, допустим, 8 сентября уезжают, и тот же день сразу вот это все прилеты. Местное население, они же сами предупредили, никого, чтобы возле территории не было, потому что будут сейчас вот взрывы и прилеты. Так что это,
Я розумію, що безглуздо питати про їхню логіку, але яка все-таки то ваша здогадка, ну, я не знаю, для чого було руйнувати підприємство? Ну, воно це просто звичайне сільськогосподарське ХПП, ну, що
ну, не знаю, возможно, как вариант на вредителей. Ну, я, честно говоря, логики в этом тоже не понимаю, ну, честно.
просто банально.
Если бы у нас был тут какой-то объект военный, это один вопрос. А у нас, и это ж видно и сейчас, что у нас склады, у нас зерно, у нас семечка, у нас дрова, ничего нет.
А давайте сумарно пишемо підприємство. То у вас тут були потужності для, ну, зберігання класичний елеватор, але у вас ще був тут і маслобойний цех.
Да, у нас маслопресовий цех був на пресах. Ось у нас ємності для зберігання, якщо я не помиляюсь, 2000 тонн масла були у нас. Це у нас була адмінбудівля. 8-9 вересня, коли орки відходили, вони це підприємство накрили артилерію РСЗО. Ми ще не знаємо, придатна вона чи не придатна до існування. Для нас це якийсь вже якийсь пам'яток, знаєте, з одної сторони хотіли знести, а з другої сторони, думаю, знаєте, ну, якось от, щоб, якщо пам'ятали. Ну, можемо прийти.
О, символічно, пральна машина.
Да, пральна машина, це, ну, наверное, підтверджує те, що вони дуже спішили і не встигли забрати все, що хотіли.
І, до речі, хочемо звернути увагу, да, наших глядачів про те, що це не через те, що вони такі порядні і добрі, бо насправді вони вас позрізали кабеля, вони позрізали вас все, що...
Да. Все електротехніку розібрали. Це для нас дикість. Заради цвітного металу розібрали всі щитові, все електрообладнання, все, що може достати цю мідь, вони все розібрали і забрали. Тут була бухгалтерія у нас. Щось дивує, що кондиціонери не забрали.
На щастя, нікого не було на елеваторі, коли вони накривали.
Так, нікого не було. Вони, ну, чомусь приїхали та предупредили всіх мешканців, які тут зайшли, там, забирали. Ну, вони 8 березня ж вийшли, то, ну, була ж вже операція по деокупації цієї території. І місцеві, ну, там, у них залишилось тут багато там провізії, там, картошки, продуктів, і місцеві прийшли і, ну, забирали все. 9 березня, вроді, вони приїхали і сказали всім вийти, зараз сюди прилетить. І вони вийшли, і десь через півгодини прилетіло. Мабуть, щоб не осталось нічого. От, мабуть, так, ми іншої для себе причини, ну, цілі якісь, ну, ми не розуміємо. Нам такий подарунок. Це у нас була стара вісова. Ми до війни, якось у нас були декілька років до війни, ідея її убрати. Тому вона не працювала і знаходиться по центру якось ні туди, ні сюди. Ну, ось,
Ну, хоч в чомусь та й допомогли.
щас уберемо, да. Потрішки от у нас розбирають, ну, кирпичі, які вціліли, які нам знадобляться. Оце працівники працюють. Це у нас підстанція, те, що від неї залишилось. У нас було їх дві, одна залишилась, оце там працює. Другу вони розібрали, а дизель-генератор на 400 кВт вони везли кудись.
Ох, він би вам зараз знадобився.
Да, так, зараз би він нам знадобився, так. Це у нас пожарне депо було. Тут були снаряди, їх, ну, там от ЗІЛ у нас був, ну, завалений, і під ним були снаряди, це ДСНСники допомагали дістати все. Це у нас маслопресовий участок, як ми його називаємо. Це у нас для оперативного зберігання ємності, вони, бачите, посічені всі, десь великі, десь маленькі дирки. Це у нас рушальне віяльне відділення було.
Не знаю, якийсь Silent Hill, просто якийсь.
Так, це можна фільми знімати. В планах будемо, ну, повністю чистити, убирати. Ну, це все вже його не відновити. Там все обладнання знищене. Це у нас, якщо я не помиляюсь, котельня. Далі це у нас маслопресове відділення. Бачите, вон там, ну, є декілька прильотів прямо всередині на цьому місці. У нас була лабораторія і склад от постраждав. Він, мабуть, найбільше постраждав, на жаль. От. Він у нас останній рік не працював. Ось. Ну, по економічним причинам, десь було невигідно, десь щось. Всі ж ми вважаємо гроші, а не просто працювати.
Ну, да, та. А олію куди ви потім відправляли?
От, тому на порт.
На порт. Тобто наливом і...
Так. Да. От у нас була лінія, он, даже вона, ну, частково, бачите, тут труби. От вони йшли туди, і вигрузка у нас була на вагони.
Да. Не було у вас ідеї зробити цех рафінації, дезодорації? Ні.
Були ідеї, у нас був невеликий, ну, проєкт екстракцію поставити. Але ну, ми зрозуміли те, що там дуже великий відход води в сутки, і її треба кудись дівати. І, ну, зрозуміло, що не порушуючи законодавство, ми це зробити не зможемо, тому ми відмовились від цього. Оце вже провода, це вже ми заново все проводили. Це от такі є у нас труби для вигрузки зерна. Орки забрали у нас такі три труби і поставили їх, ну, далі там в селі, типу артилерія. Щоб
Ложні цілі.
на задньому плані це була у нас, як у нас сказали, бытовка для співробітників, роздягальні, душові, от там розміщались.
Хасан, ваше перше враження, от коли ви це все побачили?
Ну, це жах, ну, це, ну, великий психологічний удар. Ну, все, ну, розруха повсюди, і ти не розумієш, за що братись. Ну, реально ти не розумієш, з чого почати, з цього уголку чи з цього куточку. Ну, треба щось робити, але що робити? Прикро те, що у нас постраждали всі наші підприємства, постраждали, і немає бази для відновлення. От да, от є вам от примір є, от у нас є вісова, яка, ну, зараз працює.
Від чого відштовхуватися?
Ну, посрізали всі екрани, всі проводки зрізані. Ми ну, залучили підприємство для відновлення. Вони нам дзвонять, говорять, а у вас там є якась КАМАЗ? Ну, ми приїдемо, я говорю, а як ви будете зважувати? Говорять, ну, там, ну, КАМАЗ якийсь же там загоним зерном. Я говорю, а де ви його возьмете? А у вас що, КАМАЗа немає? Ні, немає. Я говорю, а вам світла треба? Так, треба. А що, світла немає? Ні, немає. Я говорю, тут зв'язка немає. Я говорю, ну, зараз є зв'язок вже, тоді не було зв'язка. Я говорю, ну добре, ми там генератор привеземо, а техніку де брати? Ну, якусь, ну добре, техніку знайшли, там у сусіда трактор якийсь, не знаю. А я говорю, а як дізнатись його, ну, вес? А говорить, а ви не знаєте його масу? Ні, а немає десь рядом якісь ваги, яких немає.
Ну, ми поспрашували, ну, знайшли якісь механічні ваги, ну, і так от звісили його, і так от там калібрували. Але от, і воно от проблема на кожному кроці. Треба щось зробити, а немає цього привичного, тому чому ми раніше це було елементарно, подзвонив, кран привезли, подзвонив, то привезли, а зараз цього тут немає.
Я 36 лет в этой сфере. И честно, сюда не приехать мне тяжелее, чем было со страхом ехать сюда. И мои ребята, которые сейчас рядышком, все за работу держатся как... И вот что мы можем, мы все делаем. Мы все делаем, потому что нам надо, во-первых, выживать, а во-вторых, мы этим живем, честно. Наверное, мы другого ничего не умеем, это наше.
До війни тут працювало десь близько 35-37 чоловік. На елеваторі це був стандартний штат. От. Ну, наразі десь 16 чоловік. Ну, більше і не треба поки що, тому що такої явної роботи немає. От. І хочеться їм, ну, не якусь мінімалку платити, а якусь хоч нормальну зарплатню, і щоб і робота була, вони не простоювали і працювали.
Я розумію, що вони намагалися вас схилити, бо звикли, що фермери – це такі авторитети на місцях, що у них багато пайовиків, тобто вони намагалися вас...
Ну так. Так, вони приходили, питали, ну, і хотіли, щоб з ними працювали. Давайте уберемо вашу пшеницю. А ми казали, хочете? На поля, їжджайте. Адміністрація, давайте працювати, давайте то, давайте беремо. Ми ні, ми обирати не будемо, у нас техніки немає. Якщо ви бажаєте щось робити, це ваше право. Ми тут.
А вони як вам дзвонили, через персонал намагалися до вас достукатися?
Ні, це вони приходили, давайте працювати.
Ви ж вже уїхали на той момент.
Ми уїхали, у мене залишилось двоє дядьків. Вони казали, давайте працювати, давайте, ну, щось робити, реєстрацію проводити. Ну, яка праця у нас все окуповано, і ми доступу до підприємств не маємо, ми фактично нічого не маємо. А по-друге, так от відкриту, ну, ми не казали цього, звісно, ми прям працювати не будемо, тому що за життя всі свої, за свої. Ну так от, да, добре, подумаємо, добре, отак от, ну, віднекувались і тягнули час. Наші родичі якось, ну, змогли знайти якісь от такі от, щоб їх не трогали, діалог або якісь слова зуміли знайти, щоб і не працювати з ними, і в живих зостатися.
Скільки у вас було зерна на момент заходу русні?
Якщо я не помиляюсь, десь 12 тисяч тонн. Ось у нас справа, це склад, який згорів повністю. І ми його будували для соняшника. У нас десь тут було 4 тисячі тонн зерна. От, як бачите, все згоріло. Ми зверталися до окупантів, щоб прийти його перевернути, щоб він не згорів. Розуміли, що рано чи пізно воно загориться. Але на всі наші Звернення, вони, ну, ніяк не відповідали, і тому нас і не пустили. І от, ну, як результат, він, ну, ми побачимо на вулиці, він до сих пор тліє. Зерно у нас, ну, начебто залишилось. Нам казали, що орки на бартер з їжею продавали то соняшник, ну, частіше продавали кукурузу та пшеницю. Ми не знаємо, скільки вони там, ну, ми думаємо, небагато, але проблема з пшеницею така, що вона була заражена жуком. На момент нашого приїзду за нею вже ніхто не доглядав. І коли ми відвезли на аналізи, з жуком ми там поборолися, але вона вже на 30% поїдена. От, у нас тут була пшениця вся 2-3 класу, тобто продовольча, і тому час у нас з цим проблема, ну, треба її займатися. Відновили сепаратор КБС, і ось будемо її чистити, щось з нею робити.
Тобто з того, що у вас вціліло, це сепаратор.
Ну, сепаратор він цілів, все електрообладнання було розібране, це вже відновили.
З огляду на все підприємство, що тут, ну, на ваш погляд, підлягає відновленню?
Перше, ми відновлюємо енергію, тому що її не було. На території вони, мабуть, коли рили бліндажі, перебили підземні кабелі, ми їх міняли, там в одному місці на 20 метрів замінили повністю, він від води там вже волога зайшла в нього. В першій лінії складів там є, і у нас, можливо, побачите, є транспортна логістика є між рядами, там три складу.
Транспортери ще працюють.
Транспортери є підземні, і, ну, нижні, і верхні є. Їх відновили і сепаратор, щоб можна було рухати зерно.
Тобто у вас частина напольників ще більш-менш є там цілих, там трошки є цілі.
Так, це перша лінія, да. Да. Оце у нас найбільше постраждалий. Постраждало там, де лабораторія була, це там стіни немає. А в остальних це в основному від прильотів криша. А так склади більш-менш.
Ну, того вам, власне, і возять люди, тобто у вас можна дочистити зерно, виходить,
Да. Так. Ми трішки відновили. Першу лінію ми відновили. Час є там заявка від енергетика, там треба купити, щоб сушка не працює, зняті вузли і деякі зараз відновлюємо сушку.
а саме маслопресову лінію хочете відновити?
Головне ж питання інвестицій. Поки ми самі не потягнемо, це дуже великі гроші, і тому ми хочемо відновити в першу чергу сільське господарство. Треба на весну якось змогти посіяти соняшник.
Якось там, не знаю, це як буде, якось, може, допоможуть з розмінуванням. Але от, ну, є такі цілі посіяти 3000 гектар соняшника. Це ціль поставлена, техніку ми відновлюємо. Ну, якусь своїми силами, якусь ми будемо, ну, наймаємо, трактор один вже наймаємо дилерів для відновлення сервісників.
З 7 тисяч ви хочете 3 засіяти, правильно я розумію?
Так, так.
Да. А решта
Ми не знаємо, що воно заміновано чи не заміновано. Можливо, наша надія, що тут такого немає, тому що ми розуміємо, що розмінування займе дуже великий час. Якщо це буде прямо от, ну, формальне таке розмінування, це буде, ну, 5 років буде з таким об'ємом, масштабом. Але от, ну, розмовляємо з місцевими, ну, деякі в районі вже щось роблять, і на поля заїжджають. Ну, деякі дуже обережно, ну, по польовим дорогам їздять. Тобто, ну, якось люди, ну, прислухаємось до людей, які тут були.
соняшник будете сіяти, ну, як я розумію, з простих економічних міркувань, через те, що зараз зі сходу України нарахується, по суті, лише олійна група.
Дивіться, дивіться, у нас другого немає вибору, тому що ну, у нас тут кукуруза росте, але у нас це не Полтавщина, у нас дуже маленькі опади.
Опади.
І тому у нас, коли тут ми отримуємо кукурузу 5, у нас 5 ніколи не було, ну, не кругову. Ми коли отримуємо 5, ми дуже радіємо, а ми там знаємо в Полтавщині, коли отримують 11, агрономів виганяють. Тобто для них там все 14, 15, 17. Тому у нас рапс тут, він то один рік росте, на другий рік він може не вирости. Тому це така от рапс-лотерея. От. І у нас тут реально, якщо подивитись свої, от є оце на Latifundist, ну ви ж знаєте, є от врожай, ну, врожай онлайн, да, ми смотримо, то Харківська область займає в трійці по пшениці озимій і по соняшнику.
Онлайн, ага. Пшениця не рахується зараз?
Так, пшениця не рахується, ну, кукурудза теж. Тому у нас тут така позиція, ми в землю не дуже багато вкладаємо, ну, якщо там зрівняти з Полтавщиною, Сумщиною, тому що віддачі немає, немає опадів, щоб це приварити.
Як бачите, у 2021 році кришу замінили, ну, обновляємо трішки підприємство. Робили так, що це от на покоління, це як сімейне таке. Я вже підростав, у мене вже діти є. І тому як воно буде і далі, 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 як в Америці, от знаєте, там третє покоління, четверте покоління династії.
Династія.
І так от, дай Бог, все буде добре, і ми такі плани і маємо. Маємо плани все відновлювати і працювати. Нам це місце дуже подобається, тому ми нікуди їхати не будемо. Оце у нас ще одна вигрузка на першу лінію. Вон там є у нас сепаратор КБС, теж у 2021 році поставили його новенький. Ця лінія це більш-менш. Коли якийсь був заїзд, нам місцеві розповідали, що тут в три ряди стояла воєнна техніка, повністю закрита. Ми ще пам'ятаю, коли це слышали, ну, почули це, ми думаємо, блін, це наші побачать, ну, по-любому будуть стріляти, і ну, це ж війна, ми все розуміємо.
Ну, я зрозумів, що взагалі кілька років тому були плани розширюватися, ставити силосні банки, просто через те, що елеватор підпадав під категорію малодіяльних.
Ну, це не елеватор, а сама станція.
Ну, станція, да.
Станція, да, малодієві. Плюс ми зрозуміли в процесі проєктування, що для такого елеватору треба своя лінія, а щоб зробити свою лінію, треба було зруйнувати оці склади. Ну і якийсь, ну оце, сума факторів спрацювала
Хасан, по цьому активу у скільки оцінюєте збитки?
десь 170 мільйонів гривень.
Це сумарно чи саме тут?
Саме тут.
Саме тут.
Да.
Це і зерно, і залізо, і маслопрес.
І маслопресовий там, ну, це дуже це дороге обладнання, коштовне.
Обладнання дороге. Є вже перші позитивні сигнали щодо стягнення з боку Росії, з її іноземних активів, репарацій. Там ви для себе поглядаєте на якісь, не знаю, арбітражі іноземні, хтось, як Ахметов, подається в Європейський суд з прав людини, хтось інвестиційні арбітражі.
Ні, зараз вже далеко дуже ми не заглядуємо. Ми зараз займаємось фіксацією максимально, щоб це було. Дивимося вебінари, щоб все, от ми працюємо з ВАРом, юрист наш завжди на зв'язку. Дивимось, прислухаємось, розмовляємо, допомагаємо друг другу, всі реально допомагають, всі стали більш дружні. Раніше були всі конкурентами, зараз всі більш дружні.
Ні, це просто якийсь сюрреалізм. Ні, ну це просто тішить. Ну просто настільки, що люди не опускають руки, але просто зліва справа.
Да, ну, да, ну це можна зняти, так.
Це просто.
Це от. І тут і праця йде, а тут отаке.
Блін.